Педіатрична амбулаторія, релокована із Маріуполя, відкрилася у Черкасах. Усі 16 працівників медзакладу – переселенці. Як усе облаштували, бачила Ольга Косенко.
Іграшки, повітряні кульки, малюнки на стінах, щоб маленькі пацієнти не боялися ходити до лікаря. Є кабінет щеплень та електрокардіографії.
Можемо тут зробити кардіограму, можемо тест смужками визначити рівень цукру.
Два кабінети лікарів. Сьогодні на зміні подружжя Бурикіних. Вони з Маріуполя. Пані Лариса лікувала діток у рідному місті понад 35 років. Коли Росія взяла в облогу Маріуполь, рятували з чоловіком всіх – і дорослих, і малечу.
І поранених діток приносили. Діти у нас у Маріуполі гинули від зневоднення, від холоду. Коли випав сніг, то всі раділи, бо збирали і його, да, топили, і кип'ятили, і замість води вживали.
Росіяни знищували цілі квартали, пригадує пані Лариса, обстрілювали житлові будинки, скидали бомби на пологові та театр, де ховалися цивільні. Наприкінці березня 22-го року родина нарешті змогла вирватися з охопленого вогнем міста.
Палатка, стоїть військовий. І біля цієї палатки прапор України. Ви знаєте, не тільки у мене сльози були, а й чоловік за кермом, я дивлюсь, а він смахнув сльозу, бо ми не вірили, що це вже ми на українській території, що нас тут не будуть нищити.
Переїхали на Черкащину. Роботу за спеціальністю Лариса знайти не змогла. Тож дуже тішилася, коли нарешті запрацювала релокована з Маріуполя амбулаторія. Всі 16 працівників медзакладу – переселенці. Медсестра Анна Помєшкіна з Бахмута.
Тут у нас своя маленька історія, своя маленька, може, травма. Всі сумують, тому що нас вирвали з нашого буденного життя. Ми більше сумуємо не за стінами, не за там магазином через дорогу чи щось. Ми сумуємо за тим, що нас вкрали, а це частинка нашого серця.
За 3 місяці роботи уклали майже сотню декларацій. Просто під час зйомок цього сюжету пацієнтів побільшало. Мама та бабуся привели на перший прийом однорічного Тимура.
Так, чудово. Давай ще спинку. Спиночку трошечки, трошечки погладимо.
До повномасштабного вторгнення в Маріуполі обслуговували 67 тисяч пацієнтів, розповідає керівниця медзакладу. Нині можуть укласти близько 3 тисяч декларацій.
Ми надаємо всі послуги, які надає первинка. Тобто з нами можна заключити декларацію, ми надаємо направлення, лікарняні, рецепти. У нас не буде черг і у нас їх немає на сьогодні. Ми працюємо по часу. Ну, і максимально ми про доброту і співчуття.
В планах знайти сімейного лікаря, адже хочуть, щоб в їхній амбулаторії могла лікуватися вся родина.
Коли працюєш, це зовсім по-іншому себе відчуваєш.
Бо ти корисний, ти комусь робиш добро.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.